Сьогодні вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою новий заповіт, написаний на наших серцях. Брати й сестри. Ви любите лосось? А вам подобаються голуби? Чому серед усіх живих істот я говорю вам саме про лосося і голубів. Бо вони мають дуже сильний інстинкт. Повернення додому. Тож, що саме породжує у них такий інстинкт? Бог клав у них щось таке, що змушує їх думати. Мені треба повернутися додому. Ви, певно, натрапляли на цю інформацію в різних ЗМІ відео чи книгах. Що лосось подорожує з річки в океан і живе там? А перед смертю повертається на місце народження, щоб відкласти ікру. Як вони можуть долати тисячі кілометрів у воді і повертатися до свого дому? У них немає при собі навігатора? Сьогодні у нас є навігатори, які кажуть, Через 100 метрів поверніть праворуч. Попереду шлагбаум, навігатор нам вказує напрямок, тому ми їдемо відповідним чином. А у лосося чи голубів немає таких інструментів, незважаючи на це, вони все одно знаходять дорогу назад на батьківщину. Це справді дивовижно. Кажуть, що у мозку голубів є речовина під назвою Магнетит. Яка дозволяє їм подорожувати на сотні кілометрів і повертатися додому. Тому навіть без світла в похмурий день або серед ночі голуби можуть точно знайти свій дім і повернутися в гніздо. Бог закарбував у них такий інстинкт. Як би далеко вони не відправились і не жили на чужині кілька років? Перед смертю вони повертаються додому. Спостерігаючи це дивовижне явище, ми можемо запитати себе: чи не заклав Бог щось таке у нас, щоб допомогти нам повернутися додому наших душ? Брати і сестри, ви коли-небудь думали про це? Бог сказав, що викорбує чудесний дар на серцях свого народу. Сьогодні поміркуємо про це. Завдяки цьому ми можемо мати таку віру і таке мислення. Завдяки цьому ми пізнали Бога Отця, Бога Матір і наш Небесний дім. Знайдімо відповідь про це у Біблії. Бог викарбував у голубів і лососів інстинкт щоб вони могли повернутися додому. Таке проведіння міститься і в наших душах. щоб це могло бути через 31-й розділ Єремії. Уважно поміркуємо над темою проповіді. «Новий заповіт написаний на наших серцях. прочитаємо книгу Єремії, 31-й розділ, 31-й вірш. У 31-му вірші 31-го розділу Єремії написано: Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міст на за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповід, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого, куди Бог дасть свого закону всередину їхню. Бог сказав: дам закона свого всередину їхню. Оскільки Бог вживив магнетит у мозок голубів, без будь-якого навігатора, навіть у похмурі дні або посеред ночі, вони можуть повернутися додому. Так само є щось, що Бог закарбував у нас, щоб ми могли повернутися до нашого небесного дому в обійми небесного отця та небесної матері. Що Бог закарбував у нас. Він сказав Дам закону свого всередину їхню. Інакше кажучи, він викарбував у нас свій закон Дам закону свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом. Вони ж мені будуть народом. Хто не має Божого закону, той не може знайти дороги. Вони не можуть знайти дорогу на небеса. І голоси оцей матері не можуть нічого їм зробити. Якщо з мозку голуба видалити магнетит, він не зможе знайти свій дім навіть на відстані 10 метрів. Однак Бог вселив магнетит у мозок голуба, дозволяючи йому повертатися додому, як би далеко він не відлетів. Крім того, лосось багато років блукає океаном, а перед смертю повертається додому, відкладає ікру і потім помирає. Це означає, що Бог щось у нього вклав, що він може це робити. Що ж тоді Бог вклав у свій народ? Сказано, дам закону свого всередину їхню, незважаючи на те. Що люди у світі не святкують суботній день і Пасху, а натомість святкують Різдво, вони не відчувають ніякої тривоги чи дискомфорту. Чому це тому, що вони не мають Божого закону у собі? Тоді як у нас Бог закарбував свій закон. Через цю різницю Бог каже. І коли б вони пам'ятали ту, щоб вийшли з неї, то мали б були час повернутись, та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Бог навчив нас про царство небесне і спонукав нас повернутися туди. Люди, які мають Божий закон, відреагують. Боже слово почне діяти, і їхні душі будуть зворушені. Навіть якщо люди однаково чутимуть про суботній день Пасху та про Бога мати, деякі з них відреагують глибоко, деякі слабко, а хтось взагалі не відреагує. Коли Ісус прийшов 2000 років тому, Він сказав: Я прийшов на цю землю, щоб знайти і спасти втрачених з небес. Чи не так? Те, що закладено у них Богом, реагуватиме на Божий голос. Що це за річ. Бог вклав у них свій закон. Конкретніше, який це закон? Бог вклав у них закон нового заповіту. Тож, через тринадцятий розділ від Матвія погляньмо на сцену, де Бог клав у нас закон нового на заповіту. Прочитаймо від Матфія 13 розділ, 24 вірш. Іншу притчу подав він їм, кажучи Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав. Хто зробив це? Чоловік супротивник накоїв оце. Що ворог зробив із куколем? Сказано, що ворог посіяв його. В серцях одних людей посіяно кукіль, а в серцях інших посіяно Божий закон. Кукль був постійний ворогом д'яволом. А закон святої Божої істини Нового заповіту був посієний Богом у серцях Божого народу. Коли ми кажемо ходімо в рай, дехто відповідає я краще покладатимусь на власні сили. Чому ви так кажете? А якщо ви опинитеся в пеклі, вони недбало відповідають, усі підуть до пекла. Тож нічого страшного. Це тому, що всередині них не те, що заклав Бог, хто посіяв кукіль. Перейдімо до 37 го вірша. У 37-му вірші написано, а він відповів і промовив до них Хто добре насіння посіяв був це син людський. Хто посіяв добре насіння? Це був Ісус. Інакше кажучи. Який закон Ісус вклав у нас? Він посіяв у наших серцях закон нового заповіту. А поле це світ. Доброш насіння, це сини царства, а кукіль сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це д'явол. Оскільки дьявол посіяв кукіль, то хоч ми тисячу разів проповідуватимемо істину, відповіді не буде. Люди скоріше реагують так, яке це має відношення до мене, брати й сестри. Нам просто потрібно виконувати волю Бога, який прийшов знайти і спасти своїх загублених дітей? Ми повинні проповідувати всім, але ті, кого шукає Бог, мають певні особливості вірно, що Бог закарбував у їхніх серцях. Оскільки Бог закарбував у їхніх серцях закон нового заповіту. Вони легко розуміють, коли ми говоримо їм про отця і матір. Коли ми проповідуємо, як ми бачимо з історією у 325 році нашої ери Свято Пасхи було скасовано. Однак чи не слід нам слідувати істині, якою навчав нас Ісус? Тоді вони відразу розуміють і кажуть Амінь. Чому це робота закарбованих у них слів? Однак ті, в кому закарбовано кукіль, не відповідатимуть так, скільки б ми з ними не розмовляли. Це тому, що Божий закон не діє в них. Уявіть собі, що Бог видалить з мозку голуба речовину, яка дозволяє йому повертатися додому. Ситуація зміниться кардинально. Чи не так? Тому Бог сказав нам я дам у їхні серця мій закон, який називається новим заповітом. Це не закон якоїсь особи чи організації, а закон, якого в наші серця вклав Бог. Бог назвав його своїм законом, і це новий заповіт отже, цей закон нового заповіту. Чий це голос? Це голос Бога. Тому Божі діти зрештою реагують, коли чують його голос. суботній день повинен бути суботою. Бог каже, що дасть нам вічне життя, якщо ми святкуємо Пасху. Значить, це добра річ. Вони будуть відповідати набагато чіткіше. Чому я не знав цього досі? Чому жоден пастор у світі досі не навчив мене цього? Бог каже, що якщо вони члени нашої сім'ї, то їхня реакція буде швидкою. Тому ми не повинні вибирати кому проповідувати. А навпаки, ми повинні проповідувати всім, оскільки ми не знаємо, що закладено в серцях людей, чи не повинні ми донести Божий голос до кожного. перейдімо до 16-го вірша 13-го розділу. У 16-му вірші 13-го розділу Ісус говорить «Очі ж ваші блаженні, що, що вони роблять, бачать і вуха ваші, що чують. Ми здатні бачити очима і чути вухами. Інколи ми помилково думаємо, що Бог прийшов на цю землю і дав нам своє вчення, тому ми добре запам'ятали їх і тепер все виконуємо. Однак це не так. Хоча Бог прийшов на цю землю і передав людству свої вчення, деякі люди реагують на них, а інші не реагують, навіть якщо чують їх, якби всі реагували, почувши вчення, то в цьому місці зараз не було б де яблуко впасти. Тут Ісус каже, очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Однак інші не могли цього побачити, хоча їм показували, і не могли почути, хоча їм казали. Це справді дивовижно. Отже, ми повинні завжди віддавати подяку, честь і славу от матері за те, що вони дозволили нам зрозуміти закони і заповіді Божого нового заповіту. Вірно прочитаємо 10-й вірш. І учні його приступили і сказали до нього Чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив тому, що вам що сказано, дано пізнати таємниці Царства небесного їм же не дано. Хоча ви дивитеся на одне й те саме, вам дозволено знати це, а їм ні. Якщо з голуба видалити магнетит, він ніколи не зможе знайти дорогу додому. Вони знаходять свій дім саме тому, що Бог вклав у них цю речовину. Так само, щоб ми могли повернутися до нашого духовного дому, що Бог вклав у нас, Бог вклав у нас закон нового заповіту. Замість магнетиту Бог вклав у нас те, що називається законом нового заповіту. Тому, коли отець і мати говорять наші вуха, очі та серця можуть відгукнутися на їхні голоси. Прочитаємо 10-й розділ від Івана, вірш 25. -й. Відповів їм Ісус. Я вам був сказав, та не вірите ви. Що ви думаєте про те, що сам Бог прийшов на цю землю, проголосив істину навчив нас про небеса і вів нас згідно з вченням істини? Але вони кажуть, що не вірять, чого в них немає. Ті, хто не має закону нового заповіту, встановленого Богом, не можуть прийняти Божі вчення, вірш 25 ті діла, що чиню їх у свого отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх, бо овець ви. Вірш 27. Що роблять мої вівці? Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть по вік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій отець ще дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може отцеві з руки. Я є отець, ми одне. Тобто, скільки б я вам не говорив, ви не будете слухати, бо ви не мої вівці, ваші очі, ваші вуха і ваші серця закриті. Чого їм не вистачає? Це тому, що вони не мають у собі закону нового заповіту. А що дозволяє нам з вами сьогодні перебувати тут? Чому Ісус сказав, що ми блаженні? Що привело нас до Сіону, закон істини нового заповіту, що є всередині нас, це закон нового заповіту, якого Бог виклав у нас, дозволив нам відгукнутися на Його слово і скерував нас до Сіону. Інакше кажучи, Бог відкрив наші очі, наші вуха та наші серця і змусив їх реагувати на його слова. Отже, які б перешкоди не чинив сатана. Ми не повинні на них реагувати. Ми повинні цінувати новий заповіт, якого Бог дав нам. Ми прийшли до Сіону, слідуючи голосам духа і невісти. Отже, ніколи не відмовляймося від спасіння, яке отець і мати дарують у Сіоні. Звернімося до Ісаї, 29 розділ, 9 вірш, і дізнаємося, що Ісус і пророки сказали тим, хто не має закону нового заповіту в своїх серцях. У 9 вірші 29 розділу Ісаї написано. Одобійте і дивуйтесь, заліпіть собі очі, і осліпніть. Вони повпивалися та не вином, захитались та не від п'янкого напою. «Бо вилив Господь на вас духа, глибокого сну, та закрив ваші очі, затьмару пророків і ваших голів та правиців. І буде вам кожне видіння. Видіння означає Біблію, чи не так? Уся Біблія немов би слова запечатаної книжки, що дають її тому, хто вміє читати, та кажуть читайно оце та відказує той, що вони відповідають, чи можуть вони прочитати її? Не можу, вона ж запечатана. Вони кажуть я поняття не маю, що це означає. Це тому, що Бог не вклав у них здатність це зрозуміти. Продовжмо 12-й вірш і дають оту книжку тому, хто не вміє читати, та кажуть читайно оце, та відказує той Я не вмію читати. Сказано, що цю книгу не може витлумачити ні той, хто вміє читати, ні той, хто не вміє. Тож, хто ці люди? Які вміють читати, і які не вміють читати. Продовжмо вірш 13. І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується, і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь. Яка заповідь? Людська. Вони дотримуються людських заповідей, інакше кажучи, в них рясно посіяний. Сатаною – кукіль. Існує чітка різниця між людьми, які мають у своїх серцях Божий закон, і людьми, які мають у своїх серцях кукіль. Тож скільки б ми не проповідували їм Боже Слово, відповіді немає, як кажуть у світі, немає зв'язку. Хоча сигнал надіслано, вони не можуть його отримати. Чи можуть вони прийняти Божі заповіді, дотримуючись людських постанов? Ні, не можуть. Тому, якщо попросити прочитати це того, хто вміє читати, він відповість. Я не можу прочитати, бо воно запечатане. А якщо дати комусь, хто не вміє читати, він скаже я не вмію читати. Обидва скажуть. Що не можуть прочитати, оскільки в їхніх серцях немає Божого закону, для них Божі святі слова стають книгою, яку неможливо зрозуміти. У Біблії це називається чудом. Люди пишаються своїми знаннями, наче це дуже особливі знання у світі. Тож логічно, що вони повинні бути тими, хто дуже добре все це знає однак насправді відбувається ще дивовижне. Вони нічого не знають про волю бога. Продовжимо 13 тринадцятий вірш і промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується і губами своїми шанує мене. Але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська. Тому я ось і знову предивне вчиню за цим народом. Щось дивне, незвичайне і загадкове. Вчиню чудо й диво, і що станеться? Загине мудрість примудрих його, а розум розумних його заховається. Дехто може подумати ця людина дуже розумна і знає кілька іноземних мов. Тому я думаю, що вона може належним чином аналізувати Біблію. Однак Бог сказав. Що мудрість при мудрих людей загине, а розум розумних заховається? Чого в них немає, в них немає Божого закону Бог сказав дам закона свого всередину їхню, я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тож наскільки ми благословенні бути сьогодні тут? Чи не так? Оскільки Бог дав нам благословення і привів нас сюди, ми сьогодні тут. Зовні здається, це диякониса привела мене сюди, може здаватися, що нас хтось сюди привів. Однак, коли вони передали нам голоси Отця і Матері, Божий закон всередині нас відповів на них? Простіше кажучи, був встановлений зв'язок. Ось чому ми могли сказати. Я цілком це розумію. Це дійсно правильно. Ми одразу ж сказали. Мене обманювали 30 років. Я був таким сліпим і дотримувався недільного богослужіння та різдва. Молився перед Христом, ніби він мав якусь силу. Таким чином що сталося, коли Божий закон, вкладений у нас, почав реагувати. Ми все зрозуміли. Ми усвідомили увесь цей час. Я думав, що правильно служу Богові, але насправді я поклонявся Богу Сонця, що найбільш ненависне Богові написано, що в Божому народі закарбовано таке усвідомлення. Оскільки все це закарбовано в наших душах, ми можемо швидко зрозуміти про суботній день і Пасху наші очі. Вуха і серця відкриті для цього. Та якими б мудрими не були люди, якщо в їхні серця вкладено людські заповіді, то скільки б їх не навчали правильних заповідей з Біблії, вони не реагуватимуть. У 47-му розділі Єзекіїля написано потік живої води, що тече зі святині, стане великою рікою і увійде в море. І солона вода вздоровиться, і скрізь, куди увіде цей потік, все буде жити. Сказано, що серед них є й ті, хто не зможе вздоровитися, чи не так? написано багна та калюжі його не будуть оздоровлені, навіть якщо в них увіде вода життя, вона буде марною для них. Усі вчення Біблії для нас насправді дорожчі за саме життя. Через ці вчення отець і мати дарують нам усвідомлення, щоб ми могли повернутися на небеса. Чи не так? Стосовно лосося то вчені і досі не розкрили точного секрету того, як він повертається на батьківщину. Проте один американський університет провів у Канаді експеримент із лососем. В результаті досліджень було знайдено підказку у землі є магнітне поле. Вірно, існують північний і південний полюси. Було частково виявлено, що лосось знаходить дорогу додому через них. Якби Бог не вклав у лососів здатність використовувати магнітне поле землі то, щойно вийшовши в океан, вони б ніколи не змогли повернутися додому. Однак ще разу, коли настає час нересту, лосос повертається на батьківщину, відкладає яйця та закінчує своє життя Бог дарував лососю щось дивовижне, щоб цей процес повторювався знову. Коли діти маленькі, їм важко самим знайти дорогу додому вони не володіють винятковими здібностями, як лосось. Виходячи з дому, вони знають лише, як іти вперед, а не як повернутися. Але так само як Бог заклав щось у голубів і лосося, що дозволяє їм повернутися додому. Так і в нас що закарбував Бог, що спонукає нас повернутися до нашого небесного дому. Бог каже дам закону свого всередину їхнього. Тому ще разу, коли лунатиме мій голос, мої діти відгукнуться, це означає, що вони зрозуміють. Ось чому Ісус сказав блаженні очі ваші, що бачать, вуха ваші, що чують, і серця ваші, що розуміють. Іншим же він сказав, хоч дивляться, та не можуть бачити, і хоч слухають, не можуть розуміти. Ніколи не втрачаємо істину життя, яку дав нам Бог. Щоб ми з вами могли насолоджуватися вічним життям і благословеннями на небесах. Така обітниця є в нашій істині, тому ми повинні пишатися нею. Наскільки ми щасливі, що Бог вклав у нас свого закона, ми з вами неймовірно благословений народ. І на завершення я бажаю. Щоб усі ми повернулися на небеса і отримали ще більше благословень і благодаті. дуже дякую,